Друзі, вітаємо вас у нас на каналі. І ми з Олександрою продовжуємо нашу рубрику і наші відвідування легендарних закладів Львова. І ось один із таких закладів — це Львівська Пиріжкова, яка тут функціонує і фактично не змінювалася ще з 1960 року. Вона тут була відкрита і по сьогоднішній день, в принципі, вона продовжує тішити своїх відвідувачів смачнішими пиріжками. Ну що, зайдемо, подегустуємо. Заходь, Олександр.
Можна купити тут, але можна зайти всередину.
Ну, ми ж, звичайно, що всередину.
Доброго дня.
Добрий день. О, тут такий великий асортимент пиріжків
Так, сьогодні так, звісно, великий.
по дуже демократичним і доступним цінам.
Можна навіть яйця купити.
Є вон там от менюшка. Ну, ось. Так, ну що, чай з цукром, кава з молоком.
Бачиш, отак тобі солодко Ти тут банячочка.
Давай бери тоді, Санька, нам
А що ти будеш?
каву з молоком.
І чай. 200-300 грам.
Давайте 200.
І чай 200.
Пиріжки є з картою. Я буду якось щось солодке.
Десь навіть хлібчик можна купити.
Я буду щось солодке. Я буду пиріжок з яблучком.
А як же лівер, чебуречки.
Так, я вже пообідав, тому Санька замовляю. Ні, один буду.
Чай, кава.
Дайте один з рисом і з м'ясом і один з вишнею, є?
Є.
І один з вишнею.
А мені один з капустою і один з полуницею, напевно. Більше стрем.
Ну ось, друзі, дуже великий асортимент, дуже доступні демократичні ціни. І ось такий от гарний заклад, який функціонує, як я вже казав, ще з 60-х років. Тому що?
Так, я заберу і потім принесу. Величезне вам дякую.
Ну що, ось наше замовлення, друзі. Такі гарні патріотичні стаканчики. Це наше замовлення. Це з чим пиріжок?
Це твій.
А, це я брав.
<laughs>
З рисом і м'ясом, з вишнею, а це два з чим?
Капуста і полуниця.
Капуста і полуниця. Ось так можна тут собі споживати смачні пиріжки, милуючись на Місто. Зелено, класно.
Чай як в дитинстві. Нічим не змінився.
Цей заклад, друзі, як і в 60-х роках, в принципі, так і на сьогоднішній день користується великою популярністю серед студентів, да, в принципі, не тільки серед студентів, а й серед всіх мешканців Львова, тому що там, ідучи, наприклад, на роботу, можна у віконечко собі зайти, там одразу великий асортимент всіх тих пиріжків, і вони подаються одразу з печі. Ось, тому вони завжди смачненькі, свіжі, гарячі. Зараз вже трошки година така за 10 четверта, тому пиріжки вже встигли вистигти, проте зранку вони завжди свіжі, гарячі, і тут, проходячи, завжди вдихаєш аромат свіжої здоби. Тут, так само, як і в закладі, напевно, «Пінгвін», велику роль відіграє сама атмосфера цього закладу. І якась така історія, що тут проводили час і наші батьки, тому що ті, що студенти, які навчаються у і Львівській політехніці, і університеті Івана Франка. Тому тут така завжди атмосфера минулих років. Заходячи в заклад, також ви одразу вдихаєте аромат минулих років. Ну, <laughs> все цікаво і класно, друзі. Тому що, ми смакуємо, завершимо, розкажемо.
Угу.
Ну, якось так, друзі. Коротше, ми поїли. І ось чек склав 152 гривні.
Два напоя і 4 булочки.
Угу. Це, я думаю, ліпше, ніж шаурма. Хоча, кому як.
Ну,
Людей небагато, тому що ми, в принципі, вже прийшли по обіді. Так, тут зазвичай. Не знаю, що тут сидять, ну, але тут, так, в першій половині дня завжди можна бачити чергу саме за пиріжками.
в першій половині дня.
Заклад функціонує, хай так і буде, ми тому тішимось. Що, всім гарного дня, бережіть себе, далі буде.